На сьогоднішній день це баскетбольні національні збірні грають в фіналах чемпіонату Європи, чемпіонату світу. Це єдині, єдині збірні України, які це роблять на сьогоднішній день, мають такі, такі, ну, заслуги. Що стосовно команд молодіжних, юніорських та кадетських, то ну, я думаю, що тільки футбол представ... має представництво в цих фіналах чемпіонатів Європи, і баскетбол. Інші види спорту не представляють в повному обсязі. Так що ми можемо пишатися цим. Федерація робить все, щоб якось підтримати, перш за все, жіночий чемпіонат України і, вдруге, зробити все, щоб національні збірні всіх, всіх категорій працювали. І особливо зараз, я вважаю, зробимо все можливе, щоб придати найбільшу увагу підготовці національної збірної команди України, яка поїде, поїде на чемпіонат Європи і буде представляти там Україну. Це дуже важливо, і ми відчуваємо, що збірна, збірна жіноча має дуже добрі шанси там зробити якийсь прорив і потрапити, чи навіть якось зробити все, щоб потрапити до складу тих команд, які будуть виборюють право грати на Олімпійських іграх. Звичайно, що коли грає національна збірна на чемпіонаті світу, то приділяється багато уваги і медіа, і спортивних фахівців, і взагалі суспільство так дивиться, що це за баскетбол. І вперше, коли команда потрапляє, то дає баскетболу шанс, шанс все ж таки зростати, зростати серед глядачів чи шанувальників баскетболу. І тому ми приділяємо цьому дуже серйозну увагу. Що стосовно причин, десь непрофесійність деяких гравців, десь, я кажу відверто, що федерація не, не, не знала про те, що гравець, на якого розраховував тренерський состав, Завадський, був в статусі націоналізованого гравця і не міг поїхати на чемпіонат. Це треба було знати, ну, як не можна раніше, і це помилка. І третя причина, тому що десь не вистачило, ну, ціна гри з Новою Зеландією була така велика, що треба було якусь додаткову мотивацію робити і з мого боку, і з боку е, працівників керівництва федерації. Ну, ще причина в тому, що, звичайно, е, потрапив гравець, такий як Пустовій, він не був, не був повністю здоровий, у нього була травма. І е, коли у нас така невдача спіткала, що Гладир отримав травму, то у нас не вистачало для нормальної ротації ще одного гравця. І Пустовий не зміг в цьому допомогти. На жаль, ці помилки, які нам не дозволили Ну, як, не пропустити чи забити одне очко, щоб потрапити в наступний раунд. У сімнадцятому році відбіркові змагання на чемпіонати світу, Європи, Олімпійських ігор будуть проводитись в ці вікна, коли вже йде чемпіонати країн. Як це робиться в футболі, як раніше робилося в баскетбол, баскетболі. І заздалегідь ми подумали, що треба в цьому році намагатися зробити такий двохтижневий збір і ігри для гравців, яких треба просматрювати. Ну, ідеальний варіант – це поїхати зіграти шість-вісім ігр в Сполучені Штати Америці проти Ді-ліги чи проти якихось команд коледжів. Це було б ідеально. Зараз ми працюємо над тим, але я не впевнений, що в цьому році ми встигнемо, але наступного році ми обов'язково це зробимо. І, може, будемо дивитися, що ми можемо зробити і з ким зіграти в, в такий якісний баскетбол десь взимку, щоб збірна могла на протязі сезону, да, робити якісь додаткові збори, додаткові якісні ігри. Треба нам зрозуміти, ми живемо в умовах, де треба виживати, треба робити все, щоб якось залишились команди, які є, і щоб чемпіонати залишились, як вони, ну, як намного більше команд, і щоб ці команди мали можливість і, і спонсорів, і фінансування, і підтримки місцевих органів влади. Будемо робити, будемо шукати всі можливості зберегти баскетбол. Але це дуже, ну, дуже тяжка справа в нинішніх умовах.